Вітаю, шановні глядачі! В даному відео розглянемо процес нарахування комунальних послуг в програмному продукті «КВАРТАЛ Бухгалтерія комунального підприємства». Для цього призначена підсистема роботи з договорами. Основною перевагою використання функціоналу підсистеми є можливість пакетного формування рахунків та актів для контрагентів, яким надаються комунальні послуги. Пакетне формування здійснюється за допомогою сервісу «Пакетне створення документів». У формі обробки, що відкрилась, перш, перш за все нам необхідно заповнити період, за який ми будемо здійснювати нарахування. По замовчуванню всі документи будуть створені останнім днем місяця обраного періоду. У випадку, якщо нам необхідно створити документи іншою датою, ми заповняємо потрібне значення в реквізиті «Сформувати на дату». Далі встановленням галок ми відмічаємо, які документи в нас будуть створені. Рахунок і реалізація або акт. Зверніть увагу, вибір даних документів залежить від ваших налаштувань облікової політики. Якщо у вас вибраний варіант розрахунку собівартості по виторгу, ви обираєте галку «Реалізація». Якщо ж по плановій собівартості, необхідно вказати галку «Акт», при цьому буде створений документ нарахування виробничих послуг, в якому сформовані бухгалтерські провадення дев'ятсот три двісті тридцять один. Далі ми обираємо рахунки витрат у таблиці, оскільки в нас в договорах переважно по декілька послуг з різними номенклатурними групами. Якщо у вас вона одна, ви можете вказати одну загальну. Далі заповняємо верхню частину форми обробки за допомогою кнопки «Заповнити». У нас одразу відкривається форма відбору, в якій ми можемо обирати, наприклад, по контрагенту, по групі споживання або по іншому реквізиту за допомогою додавання нового елементу відбору. В даному випадку ми вибираємо по групі споживання наших контрагентів саме по госпрозрахункових. У нас заповнилась верхня таблична частина переліком актуальних контрагентів, договорів та точок обліку. Наступний наш крок – це провести нарахування. Для цього ми натискаємо кнопку, відповідно, «Провести нарахування». При цьому у нас відбувається створення таких документів, як надання комунальних послуг. В даному документі відбувається автоматичний розрахунок суми наданої комунальної послуги в результаті введення початкових даних щодо ціни даної послуги, показника лічильника, об'єма чи норми. І в результаті всіх цих даних ми отримуємо суму. Наступним нашим кроком це буде формування бухгалтерських документів, які ми з вами відмітили галками. Натискаємо кнопку «Сформувати» і бачимо, на закладці «Рахунок на оплату покупцю» у нас сформувалися документи, ми можемо переглянути їх, звідси роздрукувати та надання виробничих послуг. Саме даний документ уже формує записи в бухгалтерське проведення.
Перелік даних документів ми також можемо відкрити через загальні підсистеми. Для надання виробничих послуг це буде виробництво, для рахунків це буде підсистема продажі. В результаті всіх наших виконаних операцій ми можемо переглядати отримані дані через оборотну сальдову відомість по триста шістдесят першому рахунку. Ми переглядаємо в розрізі контрагента та договору контрагента, які суми в нас були нараховані. Але для отримання більш аналітичної інформації, а саме в розрізі послуги, ми знову повертаємося до підсистеми роботи з договорами. Це ще однією є надважливою перевагою використання даної підсистеми, оскільки саме за допомогою неї ми можемо отримати аналітику не лише по контрагенту та договору, а й і по конкретній послузі. І якщо ваше підприємство використовує аналітику по точкам обліку, то також і по точкам обліку. На цьому наше відео завершене. Якщо у вас виникають додаткові питання або ви хочете переглянути презентацію, ми очікуємо ваших звернень у відділі продажу. Дякую вам за увагу!